Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool займається будівництвом басейнів і їх обслуговуванням вже майже двадцять років. І ділимось всім накопиченим досвідом з вами, дорогі друзі. В першу чергу через наші відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові корисні відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А сьогодні ми вам презентуємо ось такого красунчика. Друзі, якщо пам'ятаєте, ми збирали на автомобіль нашим військовим. І нам вдалося придбати завдяки вам два автомобілі. Про один ми вже звітували, а зараз буде звіт ще про один автомобіль. Друзі, в одному з відео я вже показував вам один автомобіль, на який ми збирали гроші, а ось і інший. Він вижив, і тепер ми вам його показуємо. Ось такий коник чудовий, виконує свої завдання і допомагає наблизити нашу перемогу. Ми неймовірно вдячні вам.
Друзі, і все це завдяки вам, нашим глядачам, які задонатили на два таких чудових автомобіля. Тому низький вам уклін, дякую. І знову хочу звернутися до вас, наші глядачі. Для військової частини, яка грає не останню роль, повірте, в протиповітряній обороні нашої країни, нашого неба, потрібна допомога, а саме акумулятори. Тобто, якщо у вас є акумулятори, можете поділитися, або, причому будь-які, або реквізити для допомоги будуть прямо зараз на екрані, а також в описі під цим відео. Долучайтесь, друзі, і все буде Україна! Друзі, цьому басейну рік, ми його зробили ще до війни в минулому році, але не встигли відзняти. Ним користується одна родина. От, тут цікава дозація, трошки пізніше вам покажемо. Він в класичних розмірах вісім на три шістдесят, тому що, якщо бачите, там є павільйон, про це знову ж таки поговоримо пізніше. І давайте ближче його подивимось. Дуже часто, коли ми пропонуємо басейн замовнику, ми порівнюємо його з автомобілем, бо так людям простіше, вони майже всі стикаються з автомобілями, і ця тема їм ближче. Тому почнемо з екстер'єру, а потім заглянемо під капот, як завжди. І тут, на цьому басейні, друзі, ми примінили дуже трендовий, дуже класний лайнер «Сірий граніт» від компанії Cefil. Ви подивіться, як виглядає в ньому вода. Але тут не тільки сірий граніт, тут ще, зверніть увагу, є ватерлінія, яка виконана у лайнері Ventus, а також Ось такі чудові сходи. Як вам подобається? Якщо подобається, прямо зараз поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це обов'язково. І цей басейн, я вам хочу сказати, в непоганій комплектації, але про це буде трошки пізніше. А зараз поговоримо про те, що вище води. А саме, це молдинг або бортовий камінь, якщо це стосується басейна, панорамну кришу, павільйон і облицювання пляжної зони, бортовий камінь Аквавіва, Г-образний, спеціально для басейну. І ви подивіться, яка краса. Коли він підібраний під тон, під колір лайнеру на сходах і на ватерлінії, а також в цій кольоровій гамі підібраний ще й павільйон. Ну це ж красиво, це сучасно, дуже класно. Друзі, зверніть увагу. От, от скажіть мені, кому не подобається, хай перший плюне і напише комент. Обов'язково. А якщо подобається, також напишіть. Ну справді ж красиво, га? Павільйон компанії Євромаркет, наших друзів, чудової якості, максимально якісний павільйон доступний на нашому ринку. І це справді так. Запам'ятайте, друзі, одну просту річ. Ми намагаємось не працювати з неякісним матеріалом. Ми підбираємо саме те, що буде стояти у клієнта на об'єкті і радувати не тільки око, а й експлуатаційні моменти. З такими павільйонами ви ніколи не будете мати проблем. А також зверніть увагу, в цій же цвітовій гамі підібраний тепловий насос. Це в нас Aquaviva Model вісімнадцять, якщо я не помиляюсь. Ось такий красунчик, про нього буде трошки пізніше. І якщо я вже почав про тепловий насос, то хочу звернути вашу увагу, що цей басейн в непоганій комплектації. Давайте подивимось. Окрім системи фільтрації, як на будь-якому басейні, і підводної підсвітки, без якої ми вже не уявляємо, знову ж таки, будь-який басейн. Встановлено протитечію. Це у нас JetSwim дві тисячі від Palen. Чудово працює. Ось така краса. Дуже подобається і нам, і нашим замовникам. Це справді класний протиток, тому що в нього є штурвал. Можна триматися і, окрім плавання, ще й отримувати гідромасаж. А також ось такий водопад пушка, який дуже гарно масажує шийну зону, шийний відділ. Неймовірна штука. Дуже рекомендую. На цьому об'єкті реалізовано два гідромасажних місця, які вмикаються окремо. Кожне місце має чотири форсунки і чотири масажні зони. Це верхня частина спини, поясниця, ікри, а також ступні. Ну і також, друзі, я завжди казав, повторював і буду повторювати.
Що завжди у нас скімер ставиться напроти форсунок, або форсунки напроти скімера, і ніяк інакше. Зверніть увагу, форсунки з цього боку, скімер з того боку. І тому воно правильно все працює, функціонує, і в нас завжди чиста вода, і немає мертвих зон. Кому цікаво, пишіть коментарі, обов'язково знімемо на цю тему відео. Друзі, ну і в продовження нашої автомобільної тематики, ви, коли будуєте собі басейн, обираєте ще один автомобіль в сім'ю. Наприклад, об'єм басейну – це об'єм двигуна. А розмір басейну – це розмір автомобіля. Ви ж розумієте, так? Можна придбати малолітражку або великий джип. І ціна буде зовсім-зовсім різна. А також комплектація. Чим більш нафарширований ваш авто або басейн, тим більш дорожче він коштує. І за це хочете, не хочете, треба заплатити. А комплектація – це статус, комфорт і таке інше. Ну а також, друзі, від марки авто буде залежати його якість, правда? Тому від того шильдика, який буде на вашій радіаторній решітці, буде залежати, як ви будете експлуатувати свій басейн, так? Тому, друзі, нагадую, що обирайте собі підрядника для будівництва басейна відповідально. Ну і, звичайно ж, телефончик прямо зараз буде на екрані. Але в порівнянні з автомобілем, друзі, якщо вам він не сподобався, ви можете його продати і придбати інший. А що стосується басейна, старий басейн ви нікому не продасте. Його треба викинути і збудувати новий. Тому ці затрати ікс два, хочете ви цього чи не хочете. Ну що, екстер'єр подивилися, саме час заглянути під капот. Ліземо під капот. Система керування, система фільтрації у вигляді фільтра і ем а ікс ті в пару з насосом Андіна. Звичайно ж, підігрів. Окрім електричного проточного, ви бачили, там ще є тепловий насос, ультрафіолет, а також система дозації. І ця система дозації у нас з дозуванням активного кислороду. А також фул дозація, як ми кажемо, це ще ми оцими двома насосами додаємо флокулянт і альгіцид. І в басейні завжди чиста, прозора і дуже красива водичка, ви вже бачили. За протитечу у нас відповідає ось такий насос. Це у нас Кріпсол, наскільки я пам'ятаю, або Хайвард зараз. К п'ятсот п'ятдесят в минулому, зараз там якась дуже незрозуміла назва. Цей насос у нас відповідає за шийний масаж, за пушку.
От. А ось ці два насоси відповідають за гідромасажні місця, які ви також вже бачили. Знову ж таки, друзі, зверніть увагу. Все максимально рівно, чітко, доступ до всіх кранів. Якщо треба, зливи на, на зиму, консервація. І знову ж все це досягається ще й тому, що нормальний розмір машинного відділення, де можна все акуратно розмістити, і все буде читабельно, буде доступ до всього, і просто зручно буде обслуговувати ваш басейн. Це все одно, от маши, розмір машинного відділення – це ваш багажник в авто. Розумієте, якщо його нема, дуже-дуже незручно, правда? Максимум, що ви туди покладете, це якісь пакети з А Т Б. А так, будь ласка, ось вам в подорож. Друзі, я дуже жалкую, що не почав знімати цей об'єкт з самого початку, тому що на цьому саме об'єкті всі роботи стосовно басейну були виконані нашою компанією. Починаючи від котловану і будівництва чаші, і закінчуючи вкладанням терасної дошки. Все зроблено так, як слід. Примінені правильні матеріали, будь то лайнер або бортовий камінь, або якісна європейського виробництва дошка Renwood. Все зроблено так, як має бути. Нагадаю ще раз, друзі, цьому басейну вже рік. Таке відчуття, що він щойно побудований. Друзі, дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте ваш лайк, це допомагає просувати відео. Підпишіться на канал і допомагайте нашим Збройним силам України. Все буде Україна, я взнавав. І до нових зустрічей, па-па!